Вас вітає Кушик Марія, учениця дев'ятого класу Білозерської загальноосвітньої школи ступенів номер п'ятнадцять Білозерської міської ради Донецької області. Тема мого виступу парадоксальна, але глибока фраза Альберта Ейнштейна. Мистецтво – вираження найглибших думок найпростішим способом. Найглибші думки ми звикли вважати доменом філософії, складних наукових теорій чи довгих суперечок. Хіба може складна ідея, що виникає в глибині свідомості, бути передана однією нотою, одним мазком фарби чи одним словом? Ейнштейн стверджує так. У цьому і є магія. Мистецтво – це не прикраса, це стиснення сенсу, це код, який розшифровується не логікою, а серцем. Як це працює? Уявіть собі, скільки можна сказати у чотирьох рядках поетичного твору. Поет бере всесвітнє почуття, кохання, втрату, надію і вміщує його в ріму. Це простіше, ніж дисертація, але впливає сильніше, ніж проповідь. Або ж візьмемо чотири ноти музичного твору. Просто чотири ноти, як в вступному мотиві п'ятої симфонії Бетховена. І весь світ відчуває неминучість долі, боротьбу, тріумф. Це не складно зіграти, але як це геніально та глибинно. Давайте пригадаємо картину «Крик» Едварда Мунка. Це просте майже дитяче зображення, але ми бачимо в ньому не просто фігуру, ми бачимо екзистенційний жах цілої епохи, тривогу людства, крик нашого внутрішнього «я». Мистецтво – це не ускладнення, а очищення від зайвого. Художник, музикант, оратор, як скульптор, відсікає все зайве, залишаючи лише чисту, глибоку ідею. Кожна метафора, кожна пауза, кожен жест – це спроба взяти складне і зробити його доступним, ясним і, головне, відчутним. Якщо я говорю про любов до батьківщини, я не мушу перераховувати історичні факти. Мені достатньо згадати запах бабусиного хліба чи тишу степу, і це скаже про любов більше, ніж тисячі слів. Це і є ейнштейнівська простота. Мистецтво вчить нас не боятися глибини, але й не ускладнювати її. Воно дає інструмент для спілкування, який не потребує перекладу. Тож, пам'ятаємо, велика ідея не має бути складною, вона має бути правдивою і ясною. Шукайте свої найглибші думки і наважтеся виразити їх найпростішим, найщирішим способом.